Так, друзі, доброго дня. Канал Шалений тракторист. Ну що, друзяки, розпочали уборку на Дніпропетровщині пшенички. Уборка 2025 відкрита. Убираємо ділянку пшениці, ту, що хотіли передіскувати, потім вирішили оставити. Косимо. Вчора трішки помішав, був дощик, пройшов, то сьогодні розпочали дуже пізно. Ну, все виходить, поки що все виходить. Зараз покажу вам зерно яке. Уборка, скажем, нормальна, волога була до дощу 12, 11,8. Опа. Зараз трішечки більша, 13,5, 13,2. Ось пшеничка отака, друзі, у нас показую. Пшеничка непогана, на вид має потягнути третій клас, а там буде видно. Якщо дивитися по полю, пшеничка слабенька. Один прицеп завезли 6 тонн додому. Поки що приблизний врожай 20 плюс. Ось отакий стан її. Колосочок нездоровий, такий середній. Так що якось отак от. Убираємо клас 360. Пшениця, в принципі, чуєте, який вітер, вибачаюсь, я не брав динаміка, щоб надіть, щоб вам не дуло, щоб було гарно чутно. Вітер у нас зараз дує хороший, жара, спека вже 30-ка, мабуть. Вон сонечко пече, таке ядрене. Ми стараємося зараз повним ходом, тому що треба убирати. Ще ячмені стоять, розпочали з пшениці. Бачите, такі колоски середні. Густота, друзі, тут була 260 кг, але із-за того, що морози вибили, вона рідкувата. Так що такі справи тут, як кормили, було добре, не хватило під край, не розрахували, то вона була тут слабіша. Але зараз дивишся, так непогано однаково. Що з добривами сіяли, що без. А спочатку, то, звісно, тут було плачевно. Як би сказати, і дуже плачевно була стояла. Ну, вже одійшла, слава Богу, вийшло. Так що дякую тим, хто в коментарях писав, що пробуйте, ризикуйте, оставте. Можливо, буде хоч щось, ніж соняшник, то ви були, я думаю, праві. Тому що зараз соняшники крутять усі. Вон, бачите, пилюка, яка стоїть, вітер здуває.
Так що Дніпропетровщина вже розпочала повністю уборочку пшенички. Так що коментуйте, друзі, хто вже убрав пшеничку, яка у вас врожайність получається. Наша сторона розраховувала, спочатку така стояла пшениця місцями, що і 40 буде, але в середньому зараз більше 3,5 тонн я не чую, щоб хтось косив. Можливо, звісно, звісно, буде і, як то кажуть, більше. Ну, на цій ділянці точно не буде більше. Ми це прекрасно розуміли, як би так сказати. Так що по ціні, друзі, зараз фураж 6500, 6700. Потім, друзі, третій клас 6900, 7100. І є і більше, звісно, ну доставка вести все сторона Дніпра. Так що якось трішки по уборочці слабенько. Зараз покажу вам ближче, як комбайн косить, щоб усі. Так, друзяки, отак іде комбайн. Дивіться. Ух. Маса є трішечки. Ух. Що не зробиш, дорогі підписники, ради вас. Всі старання тільки заради вас, дорогі. Стараємося показати вам, щоб ви бачили більше можливостей. От такі справи. Так що ми продовжуємо уборочку повним ходом, косимо. Сподіваємося на третій клас, а там буде видно. Аналіз робили, ну, правда, не з цього поля, з іншого, то тройка була. Навіть є і двойка. Фуража дуже мало зараз. Ну, побачимо, що будуть давати елеватори. Так що ще включуся, покажу з кабіни. Так, ну що, друзяки, висипаємо в прицеп, уже машину набили. Ось, в машині два бункера висипали. В бункері десь 6-6200, то 12 тонн на машинку. Ну і зараз прицеп. І буде все.
Так що так убрали. Трошечки ще осталося бункера на 2, мабуть. Так що десь на тридцятку натягуємо. Більше точно не, в районі 30. Так що вроді й слабувато, але для цього року, мабуть, друзі, гріх жалуватися. Треба дивитися правді в очі, що є, те є. І, як то кажуть, проковтнуть і йти далі. Получилось, то получилось. Ну а що ти? Так виходить. Так що пшеничка коситься. Щось з цього буде, а що буде, це вже покаже, як кажуть, бункер. От такі справи. Так що якось так, друзі. <laughs> Нехай, нехай. Так, ну що, друзяки, завершуємо нашу уборку. Осталася ось смужечка і там он смужка, може гектар півтора, наверное, і все. І буде в нас фініш по цій ділянці. Будемо підбивати підсумок через ваги, як кажуть. Побачимо, що з цього буде. На даний момент це отак виходить. А там будемо дивитися. Зараз висипемо ще один бункер. І останеться, може, на півбункера, якщо буде, то буде нормально. Да, тут він ось добиває повен бункер, йде на півжатки. То скажемо, хорошо, що так. Бо люди почали косити, кажуть, набагато є і гірше. Так що ми поки що, як то кажуть, на коні. А час, як то кажуть, покаже все вже. Ну нічого. Стремлення — це хороша штука, погоди багато ролі грають, так що нічого в цьому не поробиш.
Дують вітер у нас зараз хороший такий, сонечко. Волога вже показує 12,3, 12,2. Це міряли ще як отам косили оту сторону. А тут уже можливо і менше, тому що вітер дебелий і сонце, то я думаю, що довго тут не буде вологи, так що пшенички сухі, убирати треба вже. Отакі, друзі, у нас справи. Ось пшеничка. Пшеничка чистенька, гарненька. Я думаю, що буде все добре. Зараз висипатимемо. І будемо вести на елеватор. Так що от такі в нас справи. Тьоска дає жару. О, диви, повен під зав'язку бункер. Це тут буде 6200 як льоду. Оп. Пилячка летить. Хто соскучився за пилякою. Так це ми, да? Спочатку переживаєш, сієш, потім переживаєш, кормиш, а потім переживаєш в часи уборки. Ну нічого. Земля — це лотерея. Є дощі, є погодні умови, буде діло. Оп. Немає дощу, немає діла. Да. Уп. Пшеничка. Шелестить ріднесенька. Темненька така, гарненька. Подивимось, що покаже по класу. Аналіз зробили, показувало троєчку, подивимося, що буде далі. Кажемо, якщо буде троєчка і на елеваторі покаже, то буде нормально. Якщо буде, звісно, фураж, буде не дуже хорошо. Так. Так. Гарненько.
Так що, друзі, підписуйтесь на YouTube канал Шалений тракторист, ставте вподобайку. Комбайнерам лайк за те, що трудяться хлібороби. Комбайнери в цьому році будуть трудитися як ніхто. У них сама важка задача косить. Так що такі, друзі, в нас справи. Пшеничка треба буде зважити банку літрову, скільки в банки літровій буде. Фу, пиляки, дивіться, яка сухуща. Накриває так, що я тобі дам. Висипаємо равномірно по кузову, десь пів кузова вийде. Як то кажуть, хорошого потрішки. В зв'язку з тим, що планувалося її взагалі передискувати, якщо по 3 тони на круг вийде, то я думаю, вийде, то буде взагалі хорошо. Ну, а там буде видно. Отакі, друзі, справи. Так що так у нас, друзяки. Ціна поки що не змінилася. Можливо, зараз щось поміняється, тому що ціна зараз кожного дня міняється, то більше, то менше. Все пригає. Кожен хоче, як то кажуть, вірвати свою копійку, то поки що так. Ну і все, зараз цю смужечку, і там ті 1,5 гектарчика, і буде у нас уже фініш. Фініш уже близько, так що що убирать, коли як сипе, то приємно. Як не сипе, то, звісно, не дуже. Ну, дякувати, що хоч можемо убрати щось. Отакі, друзяки, справи. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на YouTube канал Шалений тракторист, ставте вподобайку. І все буде добре. Всім пока-пока.